Молода се віддає, буде з хлопом спати, а ті дружки будуть далі плоти підпирати. Молодий за молоду стратив цілу сотку, тепер вона спить на ліжку, а він у виходку. Молодого всі вітають наліво, наліво, купив собі таке ліжко, щоби не рипіло. Молоденький бурачок, зелененька гичка, перший дружба як бичок, другий як теличка. Сидить дружка за столом, кучер напереді, а в кучері чотири воші б'ються, як ведмеді. Сидить дружка за столом, наїлася сала, біже дружба по лопату, бо дружка сів. А ми, бідні музиканти, не маєм де спати, та нас дружки возьмуть на ніч, бо ми вмієм грати. Чоловіче, чоловіче, який тобі дідько, що на твоїй головонці так волосся рідко. Ой, до стрия, до стрия, до стрия, до стрия, ой, обстригли все волосся, лишень гола шия. З лисим добре ночувати, з лисим добре жити, як сідаєш до вечері, не треба світити. Чоловіче, чоловіче, яка тобі кара, що на твоїй головонці засвітила фара.
Смішно мені, смішно мені, я зо сміху гину, що той вуйко череватий ще б не мав дитину.
Не дивуйтесь, люди добрі, що ми так співаєм, бо ми трохи при горілці фантазію маєм.
Чи у вас, як у нас, така постанова, стара баба, єден зуб, а хустка ще нова.
Ой, вмирала стара баба, питалася попа, та чи буду ще хоч раз лягати під хлопа.
Перша дружка ходить в школу, носить книжку в сумці, але дружба добре знає, що в неї на думці. Щоби мені коштувала паперова сотка, аби я сі подивив, яка в дружки блюзка. А староста і кухарка єдної намови виносили чужу працю з чужої комори. А староста не йшов пішки, а їхав ровером. Сподні вуси розпороли, він заткав папером. Раз я їхав горі селом, та й став у прогоні, а староста штани зняв, та й напудив коні.
Ой, давали
холодець, давали бураки,
весілля сі закінчило, музика є файна. Течуть води в
Трускавці, води мінеральні, заберіть тих музикантів, бо вони ненормальні. У Дрогобичі сонце світить, а в Трускавці гріє, а в Дулібах, як гузиці, вітер не повіє.
Ой, на горі, на високій сорока скригоче, на весіллі всі співають, хто якої хоче.
Ти забула, друга дружко, як він тебе кликав,
як він тобі саксофоном межи ноги тикав. Лізе дружка по драбині, а я заглядаю, чи вона має той інструмент, на котрім я граю. Ой, летіла зозуленька та й кувала куку, котра дружка ще є чесна, най підніме руку.
Всі хлопці поженили та й ходять жінками, наші дружби не жонаті та й дрочуться з псами. Казала му його мамка, женися, не Боже, як не можеш з жонов спати, сусід ти поможе.
Не туди не співай, не тягни високо, бо як я ті заспіваю, вилізе ти в око.
Котилися баняки, котилися миски, а ви, дружби, до музиків майте менші писки.
Ой, кувала зозуленька, кувала та й вила, де ж та біда гроші взяла, що сі так напила. Ой, не співай, не співай, то не твоя хата,
а ви, люди, поможіть вигнати вар'ята.